Ви знаєте, зараз е, дуже хотілося підняти тему е,
Типу, змін, але зміни в моєму, типу, оточенні, в моєму
в моєму житті, в моєму е, діяльності, вони, <coughs> вибачте, не про фізичні якісь процеси, а про сенси. А, і мені
Мені дуже пощастило, що зараз я спілкуюсь
з багатьма художниками, з багатьма
з галеристами, з
е, такими творчими чуваками, які можуть бути
бути там, умовно, дизайнерами постерів чи ес ем емниками, але по факту ці люди там для ну, в плані в них є реальна освіта там академічна, наприклад, і вони цим займаються на мишу абсолютно, але творять якісь дуже круті речі
для себе, вони художники. Речі. Я знаю багато художників,
і креаторів, які роблять щось абсолютно на волонтерських засадах, а, і
роблять це, типу,
для того, щоб підтримувати якусь унікальну культурну двіжуху людей, які там з двома дітьми займаються дуже творчими штуками для того, щоб просто це жило.
а, я знаю, і хтось цим опікувався. А, мені пощастило
Потрапити зараз до Рисі, і я намагаюся якось ще вникнути
вникнути в цю традиційну музику, тому що мені цікаво, мені здається, вони мене
трохи, ну, типу, якось, ну, не те, що не сприймають, просто е, я прийшла якби в чужий колектив, і є в цьому такі
cheap attention, але вони дуже
круті, і мені б хотілося цим займатися, я хочу купити собі
інструмент, там, перкусія,
для того, щоб серйозно в це вникнути, але отак.
але, ну, типу,
До чого я це все кажу? До того, що це не фізична така площина. Для мене було дуже важливо відкрити якісь нові сенси, особливо, якщо це стосується війни.
і е,
Недавно мені запропонували підписати контракт і поїхати,
в інше місто і взагалі їздити по інших містах, ну, типу, це тилова посада.
але, типу, це далеко від Києва, я, ну, поїду надовго. Можливо, там рік не побачу Києва, можливо, і більше, типу, і для мене треба було вирішувати прямо зараз.
Це було дуже страшно, тому що треба...
І я хочу служити, але не до такої міри, щоб їхати завтра кудись.
От, е...
Я не знаю, типу, для мене взагалі там через
те, що з батьком сталося, чи
те, що е, взагалі відбувається на фронті, ну, для мене дуже дивно,
зараз було би дивно, якби
якби нічого не змінилось в суспільстві, або в моєму житті, або в моїх друзів. Ну, все має змінюватись, тому що, типу, це
геополітична двіжуха
охоплює всі верстви населення, не тільки тих, хто зараз там десь у Дружківці, а й тих, хто в Києві, а й тих, хто у Львові, у тих, хто там, не знаю, в Харкові, де завгодно, тому що люди від цього страждають, люди від цього гинуть, люди опиняються в полоні.
в А, люди,
Там донатять, волонтерять, все що завгодно, і це нормально. І мені здається,
що, типу,
це має бути інтегровано якось в життя, типу це має бути частина життя, це має бути частина суспільства, що ми донатимо, що ми волонтеримо, що ми підтримуємо зв'язок з військовими, розуміємо, які в них потреби. А якщо говорити про сенси, то для мене фізично дійсності, яка була до війни, ніколи більше не буде, Україна не буде такою самою, як вона була. Це нормально, тому що це історія, ну, типу, ненормально, що це сталося, але нормально, що країна, яка це пережила, дай Бог ми це все переживемо, вона не може бути такою, як вона була раніше. Тому що це історична криза, тому що це
політична криза і так далі. Ну, у нас,
типу, ми стараємось, ми вивозимо, мені здається, нам вистачає сил, ну, то як не дивно. Але ми маємо переосмислити цю дійсність, і в цьому є простір для чогось прекрасного, просто треба розуміти, що треба зараз фігачити просто на те, щоб
ну, на те, щоби переварити і
це все якось створити щось нове. Можливо, ми будемо набагато більш розвинені. На жаль, ціною життів людей, тисяч людей. На жаль, ціною там поранень, ампутацій і великих там, ну, проблем для психіки, але, типу, ну, що сталося, того вже не повернути назад. І наша задача політична це все переварити і вийти щось,
щось нове культурно переварити, вийти.
щось нове. І буде круто, якщо це нове буде, типу, якісно кращим. А наша задача – це тримати тут цю задачу, покривати її, допомагати культурно, допомагати економічно, допомагати чисто руками. Іноді це, типу, реально дуже важливо, бо рук не вистачає. І, ну, типу, я вважаю, що волонтерство і зв'язок з ветеранами – це, типу, як просто як ось суспільства зараз. Це не має бути частина десь там осторонь, це, типу, блін, вообще просто база, ґрунт, фундамент. І якщо у вас є знайомі військові, просто, ну, типу, я іноді питаю, які в них є запити. Якщо вони не кажуть, то я не буду там допитуватись, але, ну, типу, якщо є можливість якось це покрити, то я звертаюся до знайомих, в яких є фонди і, коротше.
Такі справи, будемо говорити про це, мабуть, ще більше, але, типу, я зараз не знаю, як це якісно. Я маю подумати про
Над темами і сформувати це все. І я думаю, що це буде важливо.